Доброго дня, мої любі! Ось наступив час обіду. Я бачу, що ви трохи втомилися від моїх сніданків, тож хочу вам сьогодні запропонувати дуже гарний обід. На тарілці натертий буряк та морква, скроплені яблучним уксусом та оливковою олією, огірок також скроплений оливковою олією, пшоняна розвариста каша, яку ще їли наші козаки на Запорізькій Січі, смачена маслом, дві м'ясних кульки із м'яса асорті курячого та свиного і смажене м'яско із смаженою цибулькою. Цей обід дуже калорійний, смачний і дешевий. Смачного вам! Обідайте разом зі мною. І підписуйтесь на мій канал Звичайна Українка, тому що переглядів багато, а підписників мало. Я надіюся, що ви довіритесь мені і будете вдячні за мої ідеї сніданків, обідів, вечер.